Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Під час розмови президента України із федеральним канцлером Німеччини було узгоджено, що Німеччина передасть Україні ще одну систему «Patriot», а також ракети для тих систем протиповітряної оборони, які вже знаходяться на озброєнні українських сил оборони. Це дуже важливе рішення саме тому, що Україна зараз потребує і додаткових систем протиповітряної оборони, і нових ракет на тлі російських атак, які продовжуються. Однак, як це вже ми неодноразово бачили під час російсько-української війни, рішення союзників виглядають швидше реактивними і відбуваються тоді, коли багато що вже не вдається виправити. Звичайно, можна тільки дякувати Олафу Шольцу за його рішення передати Україні «Patriot». Однак варто нагадати, що маневрена енергетика в Україні практично повністю знищена російськими ударами. І ніякі нові постачання систем протиповітряної оборони не дозволять її відновити. А таким чином Україна має серйозні проблеми з енергетикою, які доведеться вирішувати наступними місяцями, враховуючи те, як ми маємо увійти у зимовий період. Звісно, саме так союзники України реагували на дії України і Росії з перших днів так званого великого нападу Росії на нашу країну. Очевидно, що якби західна допомога приходила вчасно і у більшій кількості, Україна могла б і втратити меншу частину території, ніж вже зараз окуповані російською армією. До речі, нагадаю, що росіяни готуються до наступу у інших можливих напрямках атак на українську землю. І відвоювали б більшу частину території, ніж це вдалося зробити у дві тисячі двадцять другому році. І зараз, коли союзники переконалися, що Росія не зупиняється у своїх атаках і впевнена у необхідності практично знищити всю українську інфраструктуру, вони почали, як бачимо по розмові Олафа Шольца із Володимиром Зеленським, говорити про готовність надати додаткові системи протиповітряної оборони.
а не робити це до того моменту, як у Кремлі ухвалили відповідне рішення і перейшли до дій. І це, до речі, взагалі віддзеркалює ставлення Заходу до тих випробувань, з якими зараз стикається цивілізований світ у своєму протистоянні з диктатурою. От буквально кілька годин тому членкиня Палати представників Американського конгресу, віддана союзниця Дональда Трампа Мейджорі Тейлор Грін, бідкалася, що спікер Палати представників Американського конгресу Майк Джонсон може поставити тільки наступного тижня пакет, який дозволить виділити допомогу Україні і Ізраїлю. Звичайно, якщо за це рішення проголосує більшість членів Палати представників. Але, на думку Тейлор Грін, Ізраїль вже зараз потребує цієї допомоги, бо може зазнати серйозного удару з боку Ірану. І спікеру, на думку Тейлор Грін, яка погрожує Джонсону відставкою, якщо він поставить на голосування питання допомоги Україні, треба було подбати про допомогу Ізраїлю вже вчора. А питання про допомогу Україні, звичайно ж, виносити на наступний тиждень. І тут можна було б запитати віддану прихильницю колишнього американського президента, а якби не зусилля трампістів блокувати допомогу Україні, Ізраїль міг би отримати настільки потрібну йому допомогу вже півроку тому. А зараз Палата представників американського конгресу могла б обговорювати питання нової допомоги для єврейської держави у зв'язку з новим нападом. Однак саме цинічні політичні маневри трампістів призвели до того, що головні союзники Сполучених Штатів у Європі і на Близькому Сході зазнають серйозних проблем з боку країн, які кинули Сполученим Штатам виклик і легко об'єдналися між собою від Росії і Ірану. І Росії і Ірану якось не потрібно по кілька місяців щось обговорювати в Конгресі, щоб Іран постачав Російській Федерації свої безпілотні літальні апарати, а також допомагав із створенням підприємств по їхньому виробництву на території самої Російської Федерації, і щоб Росія передавала Ірану технології, необхідні для подальшого виробництва балістичних і крилатих ракет, якими Ісламська Республіка може атакувати Ізраїль. До того часу, поки демократичний світ буде реагувати на дії Російської Федерації, Ісламської Республіки Іран, Кореї, врешті-решт Китаю, реактивно намагаючись випередити агресивні країни у їхніх намірах, Проблеми будуть саме у тих, на кого ці країни нападають. Будуть проблеми у України, і ми вже бачимо ці проблеми у зв'язку з російськими атаками на наші енергетичні об'єкти і у зв'язку з підготовкою нового наступу російських збройних сил на сході і півдні нашої країни. Будуть проблеми у Ізраїлю, який готується до нової атаки з боку Ісламської Республіки Іран. Будуть проблеми у країн Далекого Сходу, тому що якщо Північна Корея буде використана Москвою і Пекіном як чергова проксі-держава для дестабілізації ситуації в регіоні, потім Південній Кореї чи Японії, побоююсь, теж доведеться тижнями чекати, поки американські конгресмени ухвалять це рішення, яке задовольнить і демократів, і республіканців, і, не дай Боже, не зіпсує передвиборчої кампанії Дональду Трампу. І, звичайно, якщо Захід хоче реально реагувати на виклик, йому потрібно не просто тактичне лідерство, за яке, по суті, сьогодні президент України подякував федеральному канцлеру Німеччини, а лідерство стратегічне, розуміння усіх тих викликів, з якими зіткнувся цивілізований світ у двадцяті роки двадцять першого сторіччя, зрозуміння того, що цей дощ, тобто протистояння з кризами, війнами, загибелями людей, інфраструктурними катастрофами і іншими випробуваннями, дуже надовго і, можливо, буде відзначати усю першу половину двадцять першого сторіччя, сторіччя війн, криз, пандемій і інших серйозних випробувань. І намагатися бути лідерами не у реакції на чужі агресивні дії, а у намаганні випередити ці агресивні дії своєю власною роллю, своєю власною ініціативою і готовністю врешті-решт ризикнути, а не побоюватися власної тіні у протистоянні з такими жорстокими і впевненими себе ворогами, як російський лідер Володимир Путін чи іранський аятоли. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці продукти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!